Різниця 20 тисяч гривень. Саме так працюють ці таблиці. І далі по рокам митні платежі будуть ставати все більшими, більшими і більшими. Чому важливо звертати увагу саме на ці таблиці? Цю таблицю ви для себе можете заскрінити і в майбутньому по ній орієнтуватися, скільки будуть коштувати митні платежі. І далі ми будемо робити наступні відео по різним маркам авто, які на сьогоднішній день є найпопулярнішими. І коли ви будете купувати автомобіль, ви для себе будете розуміти, де краще, на що краще звернути увагу, на який рік краще звернути увагу, де митні платежі для вас будуть найбільш вигіднішими. Звичайно, ми завжди рекомендуємо робити фотографію технічних паспортів авто і ці фотографії скидати нам на Viber, WhatsApp, Telegram, на ці номери, які ви бачите на екрані, і ми будемо робити вам детальний аналіз, детальний прорахунок вартості митних платежів. Тому що, наприклад, Passat може бути по документам 2018 року, дорогого року, але по факту рік виробництва в нього буде 17-й. Реєстрація 18-й, а рік виробництва на заводі 17-й. І українська митниця, Держприкордонслужба його пропустить 17-м роком, Державна митна служба його розмитнить 17-м роком, і наш сервісний центр його зареєструє також 2017 роком. І коли ви будете рахувати платежі, ви маєте знати точно рік виготовлення вашого транспортного засобу. З цим ми вам допоможемо, коли ви скинете нам фото технічного паспорту. Також не забуваємо про те, коли ми повертаємось в Україну, коли ми розмитнюємо наші транспортні засоби, в нас має бути страховий поліс. Всім нашим клієнтам ми робимо страховий поліс абсолютно безкоштовно на 7 днів. Це зелена карта, яка потрібна, коли вас зупиняє поліція, Національна поліція України. Тому що якщо не буде цього страхового полісу, буде штраф. Там штрафи невеликі, але все одно це є неприємно. І звертаємо вашу увагу, що автомобілі, які мають пошкодження, вони не розмитнюються по цій таблиці. Якщо ми маємо пошкодження суттєві на авто, відповідно робиться звіт експерта, де спеціально обучена людина, в якої є ліцензія від Міністерства фінансів, вказує, що вартість розмитнення має бути меншою, тому що критична ціна цього автомобіля менша. Звичайно, автомобіль, який без пошкоджень, він буде йти по цій таблиці. Авто, яке має пошкодження, має суттєвий знос, експерт робить свій висновок і вже на митницю подається ці документи з звітом експерта, де вказується, що потрібно робити коригування митної вартості. Законодавець для нас залишає таку можливість. Отже, готуємось до розмитнення правильно. Від вас, як завжди, лайк, підписка, щоб ви постійно слідкували за нашими відео і знали, скільки коштують митні платежі в Україні на цей рік. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і проконсультуємо, як зробити все правильно та без переплат. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!